Щохвилини ВІЛ-інфекцією вражаються 6 осіб. Щодня світ отримує додатково 10 тисяч майбутніх хворих на СНІД. Переважно це молодь. В Україні перший випадок ВІЛ-інфекції було зареєстровано в 87-му році. Вже в квітні 1988 року перший випадок СНІДу. А з жовтня 1988 року Україна почала свій сумний список померлих від цієї хвороби. Ми маємо вже три характерні для епідемії хвилі розповсюдження. Перша – серед споживачів ін'єкційних наркотиків, друга – інфікованих статевим шляхом та третя хвиля, що є наслідком перших двох, а тобто поширення ВІЛ серед дітей, що народилися від ВІЛ-позитивних матерів. І є відсоток людей, які заражаються шляхом небезпечного донорства, випадкового використання таких чужих предметів гігієни, як зубна щітка або лезо для гоління. ВІЛ проникає у всі верстви населення. В центрах з боротьби зі СНІДом стверджують, що враження ВІЛ є серед дітей політичної еліти, серед золотої студентської молоді і серед молодих забезпечених підприємців, та й просто там, де хоча б одного разу припускалися до вживання наркотиків.
Необходимо.
У міському центрі боротьби зі СНІДом, як, власне, і у всеукраїнському, що також діє у Києві, проводять безкоштовне, анонімне та конфіденційне тестування на ВІЛ-інфекцію.